Уже більше 10 років ЦНАП міста Львова надає сотні послуг кожного дня для своїх відвідувачів. Ми мали чудову нагоду цього тижня привітати 4-мільйонного клієнта. 4 мільйони – це не просто цифра, це результат роботи усієї команди, які працюють над доступністю, над комфортом, над підвищенням сервісу. Знаково, що 4-мільйонним відвідувачем для нас став ветеран війни, який звернувся в оновлений сервіс «Адмінсервіс ветеран» для отримання послуг. До слова, ЦНАП міста Львова надає широкий спектр послуг від реєстрації місця проживання, бізнесу, реєстрації майна чи оформлення паспортних документів, а також можна зареєструвати транспортний засіб. Понад 500 видів послуг очікують на вас у ЦНАПі міста Львова.